двадцять четвертого січня у приміщенні Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої урочисто відкрили другу персональну виставку місцевої художниці Ольги Теплової.
Ольга Теплова сама запропонувала зробити таку виставку продаж своїх картин на підтримку Збройних сил України. Тоді, це коли було в минулому році перший раз ця виставка, Ольга надала близько тридцяти своїх картин, і ми зібрали біля сімнадцяти тисяч гривень завдяки цьому. Дуже я вдячна, тоді долучилася і місцева влада закупила картини для дитячого відділення нашої міської лікарні. Да. І також деякі депутати купували і для себе ці картини. І наші колеги з обласної бібліотеки купували як собі на пам'ять, і ці всі кошти були передані на підтримку Збройних сил України. В цьому році пані Ольга теж звернулася до нашої бібліотеки з пропозицією зробити повторно нову виставку, тому що вона намалювала нові, нові картини, нові її роботи, навіть коли вона звозила, деякі ще були мокрі, ми їх тут досушували, тому це такі роботи тільки, як кажуть, із-під пера. Також кошти, отримані від цих робіт, будуть направлені на підтримку Збройних сил України.
Від початку війни це друга моя виставка. Перша виставка була позаминулому році, здається, так? І ось увесь цей період повномасштабної війни я не писала нічого. Якщо тоді раніше я хвалилася тим, що натхнення живе десь всередині в мені, то із початком повномасштабної війни те, що жило в мені всередині, воно померло. І тривалий час я не брала пензля до рук. І ось уже не так давно я знову почала писати. Не воскресло те, що було всередині, тепер мені треба шукати якийсь подразник для натхнення зовні. І такими натхненниками для мене стали діти. Діти в школі, діти, з якими я працюю, їх багато, вони всі різноманітні, вони активні. Ось те, що рухає мене далі. Сюжети досить часто уявні, і, а ще це фіксація щасливих моментів. Те, що є приємні, маленькі радості. Нехай вони будуть, нехай вони розростаються у великі щасливі моменти.
Серед шанувальників таланта Ольги Теплової, котрі зібралися на відкриття другої персональної виставки мисткині, була і заступник міського голови Сміли Тетяна Карло.
Дійсно, пані Ольга – це талант наш, Вона молодець, вона працює, вона надихає, вона допомагає. Тим більше е, зараз такий складний час, коли треба зайняти, розвантажити, надихнути для того, щоб було трішки спокійніше на душі. Я вам хочу передати вітання від міського голови. Тут такий, знаєте, записничок смілянський новий, для того, щоб ви нотували нотатки і думали, і писали свої мрії, і щоб вони втілювалися в життя. Я вам щиро дуже дякую за чудову виставку. А взагалі, знаєте, якщо можна, я готова оте яблуко купити.
Тетяна Анатоліївна першою зробила вклад в збір Ольги Теплової на підтримку З С У, зізнавшись, що образ, який створила художниця на полотні, нагадав їй дитинство і батьківське подвір'я.
Дивіться, таке живе, знаєте, от я вам хочу сказати, знаєте чому? Тому що, якщо чесно, ось в садку у бабусі оце такі, отакі класні. У мене о, ну, живе тут мама в приватному секторі, і ось таке враження, що це наче оте, оце таке яблуко, яке пахне, яке осіннє.
Також цього дня свого нового власника знайшла ще одна картина Ольги Теплової «Натюрморт біля вікна». Загалом на продаж виставили півтора десятка картин Ольги Теплової і ще за два десятка найкращих робіт смілянських художників-аматорів.
Я ще хочу вам представити одну виставку на цій стіні. Оскільки у нас в Центральній міській бібліотеці після грантового проєкту у дві тисячі шістнадцятому році у нас була відкрита арт-студія «Палітра», яку веде Ніна Корсунь, і в цю студію відвідують аматори, дорослі люди, які хочуть малювати, в яких, ну, з дитинства, можливо, ще була ця іскра, але зараз вони розвивають в нашій бібліотеці свій талант, і вони вже дуже гарно вималювались. Вони також долучаються до цієї акції, на м-, до цієї акції теж на підтримку З С У, і вони продають свої картини на цій стіні, ви теж бачите, можете і також обрати з, з цих картин собі якусь, яка вам сподобається на ваш смак, і таким чином ви теж підтримаєте наші Збройні Сили України.
Тож виставку «Продаж картин смілянських художників», що діє в приміщенні Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої, може відвідати кожен бажаючий, помилуватись розмаїттям барв і красою справжніх витворів мистецтва, а також за бажання придбати будь-яку з виставлених картин, зробивши свій невеликий вклад в омріяну перемогу.